Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть. Чи є якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Скажіть, допоможіть. Угу. Дуже страшно може бути. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Не затягують час. До рашистів надходить жива сила. Вони будуть готуватися ще наступати. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Більше не надходить жива сила. До рашистів не мають військових. Речі, убираю весь. Прошу допомоги для Покровська і вдень, і вночі. Скажіть, які наміри у рашистів на найближчий час? Що планують робити на Покровському напрямку? Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу допомоги. Вони хочуть якусь дорогу закрити, перекрити. Використовують місцевих, можуть інформатори, надають інформацію про пересування, про те, як рухається, коли яка техніка. Атакують шлях, дорогу. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Ой, сильні, сильні обстріли у рашистів і напад планують. Наші військові це знають. Готуються до цього. Одвертаю, відсікаю росіян на віки вічні. Тікають, лякаються, більше не зможуть в наступ іти. Прошу захисту міцного для Покровського напрямку. Вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку, на інших напрямках. Захист міцний, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть. Поверніть їм назад, звідки запускають, хай їм впаде, тому, хто дав накази, хто їх виконує, перекриваю.
Вищі сили, прошу, захистіть, одведіть, одверніть рашистів від Покровська. Зруйнуються всі плани рашистські, всі склади з боєприпасами. Більше не надходить жива сила і підтримка, більше не мають змоги рашисти продовжувати наступ на Покровськ. Втрачають потенціал, втрачають зброю, всі склади із боєприпасами, снарядами. Артилерія рашистська повністю знищена і авіація військова буде так і так є. Повертаю назад всі біль, сльози і страждання і смерті, все лихо назад. Буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я хочу подивитись ще. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів на Лиманському напрямку, що наступають на Лиманськ, а саме Зарічне. Допоможіть, скажіть, що буде, які плани у рашистів, і що заважає знищити росіян, що наступають на Лиманському напрямку. Допомоги, прошу, скажіть, допоможіть. Тут буде відбита атака. Рашисти намагаються взяти в оточення, хочуть брати в оточення, заходити з різних сторін і закривати дорогу. Заперечую, весь негатив убирають. Ще можуть використовувати групи перевдягнутих в цивільне. Росіяни можуть чи перевдягнуті в жінок яких-то, чи перевдягнуті, може, військових України, наче як пересуваються, може, по воді навіть. Не знаю, чи є вода на Лиманському напрямку. Заперечую, весь негатив убираю. На майбутнє в планах здійснювати сильну атаку, наступ. Вона буде невдала, в них поразка. Дуже великі втрати після цього. Заперечую, убираю, одвертаю ворога від Зарічного, від Лиманського напрямку, одвожу, одвертаю. Ой. Ще виходять карти, коли сильні дуже обстріли, хочуть нищити будинки, як роблять рашисти от по цих картах, щоб руйнацію під фундамент робити. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю рашистів від Лиманського напрямку, тікають, лякаються, перекриваю.
Більше нема жодної перешкоди для наших військових, надходить вся необхідна підтримка. Закривається небо над нашими військовими. На Лиманському напрямку надходить зброя, все необхідне для перемоги, знищення росіян. Більше рашисти не можуть наступати, тікають, лякаються, втрачають потенціал, більше не мають зброї, живої сили не мають, знищені всі склади рашистські з снарядами, бомб, ракетами. Вся логістика рашистська зруйнована. Відступають, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Лиманському напрямку, від Зарічного. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай їм в голови летить тому, хто дає накази, хто виконує ці накази, більше воювати не зможе. Буде так і так. Тікає росіян, Покровського, Лиманського напрямку, від усіх напрямків одвожу, одвертаю. Буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Ще є питання таке, скажіть, допоможіть, чи планують росіяни, Путін, чи хто за ним стоїть, чи планують чинити обстріли по газовій системі в Україні, щоб руйнувати газову систему нашу? Чи є таке в планах? Скажіть, допоможіть. У рашистів. А вони планують дійсно. Тільки є дуже сильний захист цієї системи. Військові захищають цю систему. Газову будуть захищати дуже сильно. Газову систему нашу буде дуже сильно захищено. На це виділяються якісь кошти. Спеціальні виділені кошти. Вони все одно спробують це зробити. Вони дійсно хочуть зруйнувати. Будуть суди.
Чи зможуть зруйнувати? Скажіть, допоможіть, чи зможуть зруйнувати газову систему в Україні рашисти? Так, вони хочуть і будуть це робити постійно, не один раз, можуть до 10 разів робити обстріли, причому це будуть дуже сильні, масштабні обстріли. І ще вийшла карта, що на відновлення газової системи будуть виділятися кошти, і кожен після обстрілу її будуть відбудовувати. І що дійсно можуть. Тут проблема, вийшли карти, коли працюють інформатори, агентура. І за рахунок цього, що здають інформацію, може дійсно нанестись дуже серйозні такі руйнації газотранспортній системі. Так, так. Але нам будуть допомагати відновлювати її. Скажіть, чи буде працювати газотранспортна система взагалі у нас в країні після таких атак? Дуже страшно. Дійсно, є загроза, що буде постійно атака, тоді його відновлюють, залатують, оце все відновлюється. Знову економно, дуже сильно буде все використовуватись. Можуть бути затримки і, як показано, боже, вони, чи є якась в нас труба от через Дніпро проходить саме газ, що вони саме в це місце хочуть влучити. От. І буде дуже сильно працювати наші військові, закривати ці труби, намагатися закрити, але там перегрузка. От тут дуже-дуже сильні атаки.
Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Ну, це буде щось такого ще не бачили, що так атаку так сильно обстрілювали. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, руйную всі плани ворожі. Прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо над Україною, над нашою системою газотранспортною. Працюю без перешкод. Одвертаю, отсікаю рашистів, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. Одвертаю, відсікаю від нашої газотранспортної системи, повертається все назад, їм хай їм падає на їхню газову трубу. Буде так і так є. Все, що нам бажали, хай з ними станеться. Буде так і так є. Угу. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Більше обстріли чинити не зможуть. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Від нашої газової системи одвожу і повертаю все назад. Хай з ними все це станеться. Перекриваю, перекриваю. Більше немає змоги у рашистів, зірвано, повністю знищено всі склади із дронами, ракетами, снарядами. Обвал економіки, повністю зникають росіяни, більше їх не існує. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту нашої газу системи в Україні. Стоїть захист міцний, закрите небо і над людьми, і над нашою газовою системою. Буде так і так є. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, будемо ще переглядати. Ну, так, в них є, вони виношують такий план по руйнації і дійсно витратять на це сили, якісь ресурси свої. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу і до зустрічі.